Доброго дня. Продам Yamaha Jog S A тридцять шість J. Чотирьохтактний інжекторний скутер на водяному охолодженні, сорок дев'ять кубіків, без пробігу по Україні, свіжо привезений скутер в чудовому стані. І як я і говорив, і буду говорити, на сьогоднішній день це, сміливо можна сказати, сама популярна модель зі п'ятдесятикубових скутерів. От, ну і одна з самих цікавих в плані економії і так далі. Як завжди, по порядку. Задня гума стоїть Dunlop. Dunlop абсолютно новий. Взагалі новесенька, без, без зносу. От, в чудовому стані колодки. Амортизатор трошечки японцями покрашений, але працює. Я їхав, не тече. В принципі, нормальний ще аморт, можна їздити. Але якщо ви плануєте кататися вдвох, раджу ставити трошечки, е, трошечки підсилений, трошечки вищий по розмірах. По варіаторній системі там абсолютно все рідне залишилось. Варіатор, ремінь, ролики, все повністю оригінал. Нічого, ніхто нічого не міняв, ніхто нічого не трогав. Так, по бакові. Чистенький гарний бак. По кришечці дванадцяте нуль друге. Да. дванадцятого року, тридцять шосте. З одним ключиком, на жаль. Буває два, буває один, як пощастить. Так. Нагадую, тут у нас є блокування замка, блокування заднього варіатора, все працює. От, на кожній тридцять шостій модельці я стараюся кожен раз це не показувати, так як, думаю, всі про це знають, але цього разу покажу. В ліву сторону відчиняється сидіння. Під сидінням все супер, все чистеньке, все чудово. Так, по сидіннячку також дванадцятий рік, його сидіння, але довелося перетягнути, так як були поривчики на сидінні. От, нормальне явище. Далі скутер в коричневому красивому кольорі, перламутровий красивий коричневий колір. По пластику також. Весь гарненький, весь ціленький. Пробігу всього-навсього десять тисяч кілометрів. Ну, я думаю, що це рідний пробіг, це моя думка. Не дивіться на ручки, що вони тут, як то кажуть, фарбовані чи затерті, хто як думає, але я бачив стан варіаторів, бачив сам двигунчик і можу сказати, що там все ідеальненько. Хто дивиться мої відео, Знаю, що техніка хороша. Красивий такий оцей колір, мені подобається. В ідеальному стані він по пластику. Передню гуму поставив нову в розмір, вона така величенька. Мототеч поставив дев'яносто на дев'яносто. По колодочках теж, дивіться, все новеньке, все без питань. Коротше кажучи, одним словом, живенька тридцять шоста, більш ніж живенька. По пластику. Та й в загальному по двигунчику взагалі все супер. Чистенько, тихенько двигун працює, ніяких зауважень по роботі немає. Знову ж таки, на рахунок колеса, бачите, воно крутиться, це означає, що з колодочками все good. І вони настільки хороші, що при невеличких обертах чіпляють за, скажімо так, колокольчик заднього варіатора, тобто за щеплення. Але за умови, коли ви можете отак зупинити, це все добре. А якщо не можете зупинити, значить не добре, якщо колесо крутиться, бачите? Так що по варіатору, по колодках, щеплення, все тут ідеально. Навіть по розхідничках все нове, все супер. Оберти скидує, все супер. Є ще питання по дросельній заслонки, буває в них теж вони підгазовують там і так далі. Світлечко працює, ближній і дальній. Ой, а що поворотничок не работає? Коротше, а працювало, здається. Працює? Ні? Тільки задній.
Не, ну это... Видишь?
Згори, а задній?
Горит.
Просто горить.
Да где-то лампочка перегорела.
Коротше, коли згорена лампочка спереду, у вас буде просто світитися ззаді або спереду аналогічно, і так само, якщо згоріла задня, буде світитися передня. І треба... Я, здається, перевіряв, але щось не працює.
Да ну не перегорела лампочка одна.
Коротше кажучи, треба лампочку поворотничка замінити і все буде окей.
Частенько мені щастить, то, то ближній згорить, то поворотничок, лампочка. Я, здається, ж перевіряв. Але...
Ну, хоть пять минут времени, понять лампочку.
Ну, та нічого, поміняй. Так. Сережа, а ну. Заведу, заведу з кнопки, почекай. Заводіться. Все добре. Так, по зручності. Знімаю, щоб ви розуміли, як мені на ньому сидіти. Зі зростом метр дев'яносто. Зручний і гарний скутер. Пологим полом. Ну і вилка. Вилочка працює, все чудово. А, я вам скажу, що з моїм зростом навіть в метр дев'яносто вона дуже гарно набирає. Е, мається на увазі зріст і вага. Я метр дев'яносто зростом і кілограм дев'яносто. Він доволі шустренько біжить. І, як я і говорив, на сьогоднішній день це один із самих цікавих скутерів. В плані зручності, в плані надійності та й в загальному Yamaha гарно їде. Тримає дорогу гарненько, так що технічно от я відчуваю, що все ідеально. Хто там? Зумер. Дуже гарно біжить, шістдесят шістдесят п'ять їде. Це, я вам скажу, з моєю вагою це гарний результат, так як це, ну, непогано впливає. Ну, скажімо так, да.
шестьдесят пять с тобой? Со мной семьдесят непогано.
Пасажир, скажімо так, в такій техніці п'ятдесятикубовій, це основний фактор в плані максимальної швидкості і в плані набору.
Да, общий вес.
Чим більший пасажир, тим, тим йому важче їхати. А ну, зажми мені. Давай.
Гарненький джог. Ну він гарно біжить. По набору дуже гарно їде. От конкретно цей варіант по набору швидкості взагалі супер. Сірий, на кубатурі одне задоволення тебе знімати. Ти нікуди не тікаєш, нічого.
Ну да.
Так що гарна мопеда, дуже гарно шкварить.
Очень удобно.
Я технічно її, скажімо так, оцінюю по двигунчику як десять з десяти.
Популярно.
От, а візуально там стан пластика, ви все бачите на свої очі. Кому сподобалось, телефонуйте. Контакти вказані в описі під відео. Ставте нам вподобайку, ми старалися.
Подобайку.
А, ну і все. Всім гарних покупок. Техніка ставиться на облік. Не забувайте про телеграм-каталог з асортиментом. Заходьте, дивіться. Е, кожен день майже оновлюється асортимент. Асортимент. Всім вдалих покупок.